Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ми ж переходимо до людини, яка Нобелівську премію миру не отримала, до Дональда Трампа. Напередодні із ним говорив президент Володимир Зеленський. Видання «Аксіос» з посиланням на власні джерела пише про те, що президенти України та Сполучених Штатів під час телефонної розмови обговорювали знову можливість отримання Україною ракет «Tomahawk». І з цієї теми ми розпочнемо розмову з директоркою програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ганною Шелест. Пані Ганно, я вас вітаю.
Добрий день.
Дискусії довкола томагавків. Ну, як пише Аксіос, немає ще рішення, але тим не менше вони знову пішли на якийсь черговий виток. На вашу думку, це про воєнне посилення України, про реальний план, чи це наразі така психологічна гра?
Ну, навіть якщо Україна отримає, то це в першу чергу буде мати саме психологічний ефект. Цього тижня в Ризі була велика безпекова конференція, і от, зокрема, посол США при НАТО відповідав на це питання, і він сам визнає, що та кількість томагавків, які може отримати Україна, звичайно, вона не змінить ситуацію на полі бою. Так, вони можуть бути важливими для досягнення там декількох цілей на території Російської Федерації, бо це, ну, достатньо серйозна зброя, але ми не отримуємо їх тисячі, да, це не покриє всю територію Російської Федерації. Відповідно, в першу чергу, це буде таке, ну, game changer, це що називається англійською мовою, те, що може змінити певним чином гру. І а, сигналом, якби, ну, підтвердженням цього слуговують, можливо, якраз заяви і та істерія, яка відразу з'явилася в російських соціальних мережах від а, російських журналістів чи військових блогерів. А, але навіть на топ-рівні, як відреагували, що там тепер Російська Федерація буде а, свою П В О посилувати чи щось там ще таке. А, тобто всі прекрасно розуміють, що а, кожен новий тип озброєння, який передає Сполучені Штати для України, це було щось таким наступним психологічним важливим кроком, і ми бачили реакцію Російської Федерації. Але після еф шістнадцять фактично, ну, не було такої якоїсь серйозної реакції від Російської Федерації. Томагавки викликали цю реакцію, тому, відповідно, це і говорить про те, що їм не вдалося вмовити Вашингтон, що треба тиснути саме на Україну, і через те, що Російська Федерація не а, виконала ті обіцянки, які були зроблені на Алясці, а, це викликала тепер, ну, скажімо так, Трамп вже не наш, а Трамп вже український, як вважають в Москві.
Угу. Пані Ганно, а якщо от ви говорите, навіть якщо Україні будуть ці ракети передані, не йдеться про сотні тисячі, це там, можливо, кілька, е, як це може стати геймченджером? Що саме буде ченджитися, змінюватися завдяки кільком ракетам?
Ну, в даному випадку, щонайменше американські аналітики вважають, що це те, що американська адміністрація перейде певний внутрішній рубіж щодо того, що можна, що не можна надавати Україні. Бо давайте будемо відвертими, з січня місяця ми скоріше чуємо про те, що не треба передавати Україні, або що не буде передано, хоча до цього було обіцяно. А тому що там потрібно власні е, запаси, наприклад, підтримувати, або тому що це може ескалювати ситуацію і зашкодити перемовинам. Але якщо буде прийнято остаточне рішення передачі України «Tomahawk», то це в першу чергу буде визнання того, що обіцянкам Путіна не варто вірити, що мир все ж таки швидко не прийде. А відповідно, сьогодні це томагавки, хто знає, що буде завтра.
Угу. А, ну, на, наразі томагавками оперують лише кілька країн в світі. Це, звісно, Сполучені Штати, це Австралія і це Велика Британія. Там в черзі Канада стоїть, Японія і Нідерланди. От тепер, якщо до цього клубу країн, які володіють е, такою дальньою ракетою, як «Tomahawk», долучиться Україна, то взагалі в архітектурі безпеки світової це щось значитиме?
Ну, Україна не а, новичок все ж таки а, в грі щодо використання зброї, не говорячи про те, що і вироблення цієї зброї. А тому тут, я думаю, що навряд чи це когось здивує. А, ну і особливо беручи до уваги, що Україна зараз зосередилася на розробці власних далекобійних а, ракет. А тому воно достатньо очікувано, мабуть, для світа, хоча буде достатня кількість тих, хто буде заздрити, бо ми знаємо, яким чином Сполучені Штати обережно вирішують по окремим типам озброєння такого плану передачі тій чи іншій країні, і це завжди в першу чергу політичне а, рішення. А тому, звичайно, це буде великим сигналом і для інших країн, але, ну, сказати, що це саме там вплине на архітектуру безпеки, це буде занадто, це буде великим перебільшенням. Ну і паралельно з цим, звичайно, розуміємо такий момент, що для нас головне не світова архітектура безпеки в даному випадку, а саме яким чином це може змінити сприйняття Російської Федерації щодо можливостей україно-американського співробітництва.
Ну от про це сприйняття. На вашу думку, чи може це бути тим фактором, який всадить Росію за стіл переговорів, приміром?
Одні томагавки – ні, звичайно, цього буде недостатньо. І тут ми бачимо, що для Російської Федерації потрібна комбінація. Комбінація сили. І сила – це і українські спроможності, як ми там можемо вдарити, не вдарити, по чому ми вдарили, а які частини села українські там ми відвоювали. Тобто тут весь комплекс, да, того, щоб вони не відчували, що даний конкретний історичний момент вони перемагають, чи вони мають можливість просуватися. Тобто це військова компонента суто українська. Друга – це військова компонента і дипломатична компонента наших партнерів.
Коли знову повертається американська європейська єдність щодо допомоги Україні, коли ми а, чуємо чіткі заяви щодо надання можливої додаткової зброї України, це те, що теж впливає, бо Російська Федерація розуміє, що дипломатично Україна в більш вигідному становищі, і там, грубо кажучи, через місяць не настане момент, що знову від нас а, відвертаються. І третя компонента, без якої теж ми нікуди не подінемося, це економічна компонента. Бо і ціни на їх енергоресурси – це те, що їх тримали, це те, що дозволяло їм маніпулювати різним чином а, під час перемовин, що ну окей, якби ми і далі продовжимо, якби ви по нас не били, в нас є ще великі запаси, бо ми а, Україну ну не менше знищимо, ніж вони зможуть знищити нас. І тут питання того, наскільки будуть спроможні тиснути на Індію, на Китай, на інших посередників, які допомагають Російській Федерації тримати а, поповнення її бюджету.
Угу.
Плюс наскільки посиляться санкції безпосередні від наших американських партнерів і європейських відповідно, але з європейськими трішки простіше в даному випадку.
Тобто, так.
А от тільки ця тріада, якщо буде збережена,
Фактор важливий. Так. Важливий фактор, але не визначальний. Треба, щоб все працювало в комплексі. Пані Ганно, дякую вам дуже за ваші думки. Це була Ганна Шелест, директорка програми безпекової студії Ради зовнішньої політики «Українська призма».